Дуже добрий день, мене звати Христина, ви на каналі Aromagia. Сьогодні я до вас завітала з весняним відео, в якому мова буде йти про дуже весняну квітку, <laughs> яку я тримаю в руках. Я пішла і зірвала вам нарцис з нашого садку, щоб розрадити вас, щоб вам показати одразу красу, сонечко таке жовтеньке. І сьогодні ми будемо говорити про аромат також, який має в собі дуже активну цю ноту нарциса. Він мене просто захопив, я не можу перестати користуватись ним, хоча це досить бюджетний аромат. Я його також поєдную з іншим бюджетним ароматом. Про це все я вам сьогодні розповім. І давайте я вам покажу все ж таки, про який аромат буде йти мова. Це та-дам, про аромат від парфюмерного дому Aubusson. Дуже старий парфюмерний дом. Аромат також не новий, аромат 1984 року. І це Histoire d'Amour від Aubusson. Дуже мені подобається флакон, такий різний, дуже гарне скло, перепрошую. Кришечка пластикова, але імітує, я думаю, квіточку, так? Він мене насправді вразив. Я їм користувалася просто від моменту розпаковки щодня. На початку мені хотілося розгадати, що там. Він досить незвичний, він звучить дуже і дуже так прозоро і гарно саме на весну, на будь-які прояви весни, тому що в нас був і дощ, і сонечко, і 25, і 5 впродовж цього часу, коли я його тестила. Тож, думаю, що можу поділитися з вами сьогодні своєю розповіддю щодо цього аромату. І також я його, так би мовити, вдосконалила, я його нашаровую з іншим парфумом, який я також сьогодні принесла, і давайте починати. Аромат Histoire d'Amour від Aubusson належить до групи деревних шипрів. Це, мені здається, досить рідкісна група. Я колись була захоплена шипрами і вивчала цю категорію, це явище у парфумерії, і пізнавала квіткові шипри чи, скажімо, неошипри. І деревних шипрів я не знайшла багато. В В верхніх нотах в нас в цьому ароматі османтус, базилік, бергамот і тангерин, тобто дуже цитрусові ноти, як і треба <laughs> в шипрі. Далі в серці в нас іланг-іланг, нарцис, апельсиновий цвіт, троянда, жасмин, тобто переважують жовті квіти. І одразу вам можу сказати, що для мене особисто переважує нарцис. Він відчутний від самого початку, такий квітковий, цитрусовий старт з гірчинкою. Я дуже люблю аромати з гірчинкою, тому що ця гірчинка дуже часто надає характеру аромату. І тут це саме той випадок, коли ми відчуваємо, що це не простий такий аромат, що це аромат, який також має таке темніше дно шипрове, і в нотах бази в нас дубовий мох, мед, пачулі, сандал та амбра. Можу вам сказати, що я не відчуваю тут меду взагалі. Для мене це все ж таки не солодкий аромат, це передусім квітка нарцису з гірчинкою, з, звісно, дещо такою анімалістичною складовою, тому що нарцис може звучати навіть дещо анімалістично. І тому це така нота, яку треба знати, треба любити і треба, я думаю, тестити. Хоча це і дуже бюджетний парфум. Я його купляла на осліп, я не знала, чого очікувати. Це в мене не якийсь там вінтаж, на жаль. Я не знайома, на жаль, зі старою версією. Я про нього ні в кого не чула, не знала, як мені сподобається цей аромат, але дійсно це дуже-дуже тендітно, дуже гарно, дуже витончено. В когось з вас може бути питання, чи цей аромат звучить сучасно, чи він підходить, скажімо, для молодої жінки, чи може додавати віку, як деякі такі аромати, які ми сприймаємо як такі бабусини аромати. Я все ж таки вважаю, що це аромат для молодої жінки, але, можливо, не з цієї епохи, тому що він такий дуже якийсь беззахисний, дуже тендітний, дуже В ньому відчувається якась така стара, стара школа, це незаперечно, але все ж таки він дає такої вінтажності, яка дуже гарно теж вписується в сьогодення. Він не солодкий, скоріш ця гірчинка все ж таки переважає впродовж всього звучання аромату, вона відчувається, і в нього дуже приємна база, проте він не так довго тримається. Він тримається десь 4 години, і, можливо, це й добре, тому що мені його не вистачає, хочеться ще і ще додавати. Теж важко передозувати цей парфум, тобто я роблю багато, 6-7 пшиків, і він мене не придушує, він не занадто активний. Якщо ви не любите солодкі аромати і вас лякає нота меду в цьому ароматі, то можу вам сказати, що я не відчуваю тут активної солодкої складової. Все ж таки це дуже такий прохолодний аромат. Якщо пофантазувати, чому саме так називається парфум Histoire d'Amour, історія кохання, можна собі уявити дуже тендітну, дуже таку зворушливу, але водночас дуже сильну жінку, яка знає, як бути жіночною, яка також не боїться своєї сили. В цьому ароматі є такий стрижень, він не просто квітковий, він дійсно дуже багато може розповісти про жінку, яка його носить, мені здається. Ну, він вирізняється від всього того, що ми можемо побачити на полицях в магазинах парфумерних. Я думаю, що його можна придбати тільки онлайн. Він не дуже популярний і взагалі не популярний, в нього дуже мало, якщо є якісь відгуки на фрагрантиці. І ну, мене це дивує, тому що аромат, може, з'явився на фрагрантиці нещодавно. Він існує вже так давно, а так мало відгуків на такий прекрасний кришталевий, тонкий аромат. Щодо шлейфу, він є. Я думаю, що десь така бульбашка цього запаху на відстані метру від вас перші години 3-4, і пізніше він втихає і залишається тільки ця така шипрова, мшисто-деревинна база. Дуже і дуже гарна. Він, мені здається, таким унісексом. Він, якщо би я тестувала на осліп, мені міг би теж здатися якоюсь нішою, тому що дуже якісно звучить цей аромат, незважаючи на ціну. Звичайно, я знаю, що тут не може бути справжнього мху, він був заборонений, він вже якби не використовується в парфумерії. Тобто на 100% ця версія не ідентична тому, що було колись, тобто дуже носибельно. Це такий ступінь ретро, який, я думаю, більшість буде в стані витримати і з гордістю навіть носити на собі і відрізнятись від всіх інших цим своїм ароматом, таким шипровим, гіркуватим ароматом. Ну, насправді дуже і дуже гарно. Я ще його підсилюю на початку. Мені подобається додати ще такого позитивного настрою цитрусового. Це також дуже бюджетний аромат, який я вам показувала нещодавно в розпаковці. І це аромат вербени від Jean en Provence, це Verveine Cédrat, тобто вербена і кедр. Це дуже і дуже простий аромат. Насправді він такий прямолінійний, це такий цитрусовий аромат. Вербена – це одна, мабуть, з моїх найулюбленіших нот. Це дуже і дуже гарна цитрусова нота, трошечки така, якби, як льодяники лимонні, трішечки в ній є травності, і це дуже гарно компонується. Це нам дає більше глибини звучання, тому що ці цитруси, вони звучать довше і перетинаються в серці зі звучанням шипру. Дуже мені це сподобалось, я хочу ще провести експеримент і поєднати цю вербену з іншими шипрами, які в мене є. Побачимо, що з цього може вийти. Мені здається, що є великий потенціал, що це буде звучати досить гарно. Дуже таке поєднання мене тішить. Останнім часом я просто щодня їх поєдную, і мені здається, що це також приємно оточенню. Я думаю, що насправді ці два аромати, таке уособлення весни, я можу <laughs> з чистим сумлінням вам його порекомендувати. І це все на сьогодні. Дуже дякую, що завітали на мій канал. Бажаю всім здоров'я, спокою і до зустрічі в наступних відео.